Акція «Активні парки» у Кропивницькому розпочалася з розминки.
І відлуння твоєї душі, лише спомин моїх пісень.
Першими у забігах стартували діти, які могли обрати дистанцію від ста до п'ятисот метрів.
Поаплодуємо нашим юним спортсменам, вони стараються.
одинадцятирічний Максим Бевз вирішив взяти участь у забігу дорослих на один кілометр.
Люблю дуже бігати. Я пробігав вже два кілометри, але мені один кілометр чомусь дав, дався важче. Мені дуже сподобалось.
П'ять кілометрів пройшли учасники акції зі скандинавської ходьби. За підрахунками Суспільного, їх було майже півсотні. Далі розпочалися забіги на один, п'ять та десять кілометрів. Військовий Олександр Тітенко каже, бігтиме десять кілометрів.
Такі заходи дуже важливі в сучасний час, тому що вони зміцнюють наш фізичний стан, який буде в майбутньому для нас необхідний, тому що здоров'я – це саме важливе, що може бути у нас.
Біг на дистанції п'ять кілометрів. Враження супер, було тяжко, ну зате весело.
Карина Ткач пробігла один кілометр.
Дуже багато людей, які займаються і просто е, люблять бігати. Їх це об'єднує, багато знайомств нових, вражень. Це дуже, це дуже круто.
Кропивницький долучився до соціального проєкту «Активні парки — локації здорової України» у двадцять третьому році. Реалізує його Міністерство молоді та спорту з двадцять першого року. Оголошення про акцію розмістили у соціальних мережах. Долучитися могли всі охочі, розповів співорганізатор акції Дмитро Янчук.
Це вже третій забіг в місті. Сьогодні він проводиться на проспекті Винниченка. В ті роки проводились в парку Перемоги. Близько двохсот учасників.
Кожен з учасників отримав пам'ятну медаль. За словами співорганізатора акції, дев'ятого листопада забіги відбудуться в Олександрії. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.